Шановні колеги, е, маєте порядок денний. Чи є якісь питання, чи зауваження, чи пропозиції до порядку денного?
Немає.
Немає, да? Я забулася спочатку зазначити, що е, ми із п'яти членів комісії присутні троє, то комісія вважається правочинною.
Кворум є.
Е, голосуємо за порядок денний. Е, хто за, хто проти, хто утримався.
За.
Поіменно ж називаємо, я так зрозуміла.
Поіменно. Господи, Ковальова за.
Прусова за?
Черномазов за.
У вас что, какие-то изменения?
Да.
Очень хорошо. Ми вас вітаємо. Про Пру За.
Прусова, дві С.
Так, перше питання порядку денного про внесення змін до районної програми підтримки служби у справах дітей Кропивницької районної військової адміністрації Кіровоградської області на двадцять четвертий рік. Прізвище мені ваше кажіть.
Доброго дня. Лозовіцька.
Как, как?
Лозовіцька.
Лозо. Ві.
Цька.
Ц. К. У. Е.
І С.
Ірина Федорівна.
І.
Ірина Федорівна.
Ага. Ви у нас начальник служби у справах.
Начальник служби у справах дітей Кропивницької районної військової адміністрації.
Угу. Кіровоградської
Кіровоград Кропивницької районної військової адміністрації.
Кропивницької районної військової адміністрації.
К Р В А.
Так.
Угу. Слухаємо.
Зміни на двадцять четвертий рік зумовлені тим, тим, що ми суму залишили без змін, вона як була, так і залишилась, просто ми змінили подання саме переліку заходів. Раніше в нас було розмежування по цим витратам, зараз ми все ну, об'єднали в одну позицію для того, щоб не розмежувати при витратах, тому що ціни наразі бувають, що вони піднімаються, там, якщо ми на паливо чи на іграшки забили якусь суму, а ціни на паливо піднялися, і ми, ну, у нас потреба виїжджати, ціни відповідно вищі і затрати вищі палива. Тому щоб не було там перевитрат, перевитрат, да, і щоб нам звітувати перед казначейством було краще, ми це об'єднали в одну
Перекиду.
А чого на двадцять четвертий рік, а не на двадцять п'ятий?
позицію. Ну, потім по, по плану там і на двадцять п'яте, просто що ми робили, знаю, звітуємо вже за двадцять четверте.
Це зараз по, по фактичним витратам двадцять четвертого року, так?
Так, так, так.
Угу.
Ще є питання?
Кошти вже використані.
двадцять четвертий, так.
А як ви використали відповідно до цих змін чи по заднім числом?
Да. Ні, ну як, е, воно все залишилося те саме, просто ми заоб'єднали.
Я зрозумів.
Раніше воно подавалося програма, воно розмежувалося. Е, подарунки окремо, така-то сума, паливо така-то е, сума окремо.
Я все зрозумів. Все зрозумів.
Це по фактичним видаткам двадцять четвертого року.
Це не просто голосувати.
Да, давай. А, в мене ще питання. А, то е, голосуємо, хто за?
Прийме.
Поіменно. Ковальова за.
Прусова за.
Трусова за.
Да.
Черноглазов за. Дякую. Рішення рекомендується до винесення
На розгляд сесії.
на розгляд сесії. Так, за у нас три, проти нуль, утримались нуль, не голосували нуль. Так, я допишу, що рекомендую. Так, далі у нас питання про виконання районної програми підтримки служби у справах дітей Кропивницької районної військової адміністрації Кіровоградської області на дві тисячі двадцять четвертий рік. Слухаємо вас уважно.
Е, Так, за, е, протягом двадцять четвертого року було здійснено, було здійснено акти обстеження потреб відповідно графіків. Е, Далі, окрім цього, протягом програми е, ми перевиконали заплановані нами показники. Е, Ми вказували створення прийомних сімей одна, натомість у нас створилося чотири прийомні сім'ї. А далі кількість створених дитячих будинків планувалося одне, е, створили два. І кількість усиновлених дітей е, планувалося двоє дітей, всиновили шість дітей. Е, Окрім цього, за дві тисячі двадцять четвертий рік до прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу було влаштовано тридцять чотири е, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. А, Тобто можна зробити висновок, що результати показників вони досягнуті у сто відсотків.
Е, У вас е, створюються сім'ї, це по району, правильно?
Да, да, да.
Е, Місто ви не чіпаєте, це, це по е, О Т Г, да?
Ні, ні.
А де саме створилися сім'ї, в яких О Т Г?
А, це Олександрівська селищна рада, а далі е, це Великосеверинівська територіальна громада, а, і все. Це прийомні сім'ї.
Це переселенці чи хтось наші?
Ні, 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 це наші місцеві.
Угу. І Д- Д Б С Т?
Ди- І ди- дитячі будинки сімейного типу – це е, перехід з прийомної родини в дитячий будинок сімейного типу. Ми довлаштували двоє дітей, які є рідними братами вже раніше влаштованого хлопчика.
Угу.
А От, і е, Д Б С Т ми створили для м, Великосеверинівської територіальної громади Нова Станція.
Мгм. А їм дають якийсь там будинок, щось там, якісь щось сприяє їм О Т Г чи ні?
А, от в Великосеверинівській громаді будинок повинен був придбаний за рахунок субвенційних коштів, а, а всі інші на базі власного житла.
Угу. А ми, як районна рада, нічого їм матеріально не допомагаємо, так?
Ну, по мірі необхідності, якщо є така потреба, то можемо сприяти.
І в бюджеті кошти на це є, да, у нас, щоб ми...
Ну, да, от ці кошти.
Зрозуміло.
Скажіть, будь ласка, ви в звіті, ну, те, що було на президії, ви говорили, що залучаєте багато додаткових коштів, а чого ви про них не звітуєте? Це якби ваш плюс, ваше, ну, ваш показник співпраці з громадським сектором. Бо, ну, на двісті п'ятдесят тисяч, ну, ну куди, ну, скільки ви, п'ять
Ну, ми...
Ну да.
раз машину заправили? Ну, просто було б цікаво почути, з якими ви громадськими організаціями співпрацюєте і благодійними фондами. Тому що, я думаю, кожен із нас є дотичним до якоїсь чи громадської організації, чи благодійного фонду, і могли би теж, ну, вам якось там сприяти да, і допомагати.
Посприяти, да.
Ну, якщо на наступний цей рік, якщо так, то це дуже читати, да.
Ні, просто будете, коли формувати програму на двадцять шостий рік, то, можливо, пропрацюєте те питання. Є же ж у вас якісь такі, ну, стабільні, з ким ви постійно співпрацюєте, і вони готові говорити про те, що, бо, ну, не кожна громадська організація іноді хоче говорити, де вона що, кому і як провела.
Ні, можна я добавлю?
Да, ми,
Ну, спланувати це ж неможливо. Ну, от сьогодні приходять і говорять, нам, е, да, можемо допомогти тим-то, тим-то, тим-то.
Е, додаткові кошти. Ні, що, ми ж раніше...
Мається на увазі, з ким ви працюєте постійно вже не перший рік.
Да, да, що ви в них впевнені, чи є у вас такі?
Мається на увазі це.
Да.
Просто якщо у вас є такі організації, то ви просто включаєте вже в план, я потім звіт вже просто вже ви звітуєте, що.
ну, да, будемо на майбутнє, да, ми будемо так.
Ви ж якось маєте фіксувати правильно надходження цієї гуманітарної допомоги, чи ви її ніяк не фіксуєте?
А, ну, я, чесно кажучи, не знаю, тому що, ну,
Ну, а ти прийом передачі ж ви робите?
в в моїй е, службі бухгалтерії немає, вона централізована до е,
Адміністрації.
адміністрації, да, то...
Просто дивіться, якщо, ну, тобто надходження гуманітарної допомоги можна показувати в програмі як власні надходження. Тобто це як спецрахунок іде. Якщо, ну, тобто по-любому ми пишемо там або матеріальна допомога, або благодійні внески, або там е, подарунки. І для вашої програми це було б набагато, ну, корисніше показати, і навіть депутатам було б доцільніше побачити, що з бюджету виділяється двісті п'ятдесят тисяч, а залучається коштів набагато більше.
Угу. Залучається.
Тобто і це для вас, для вашої роботи набагато більший плюс, і ви показуєте вже в звітності і співпрацю з громадськими організаціями.
Ну,
І для них це Звітність і у вас є підтверджені факти.
І таке стимулювання виділяти більше, знаєш.
Більше, да, не на сто п'ятдесят.
Ну, наскільки я знаю,
Ну, можливо, можливо, якісь фермери з, з районів, я так розумію, може, теж допомагають, тому питання.
там була гуманітарна допомога, вона обліковувалась, просто людина на посаді з грудня місяця вона.
Ні, не питання.
Да.
Ми ж не критикуємо, ми навпаки
Вона врах... да,
Да, да.
говоримо про те, що десь є, і важливо задати питання, і, можливо, там навіть якщо буде по двадцять п'ятому року, то все одно на сесії ще будуть.
врахує.
Можна внести зміни і показати цю графу додатково внести,
Угу.
Угу.
що надання гуманітарної допомоги, там благодійні внески, і додати, да, да,
Просто на майбутнє врахуйте для себе, що, що відповідні цифри, вони просто вам ще плюс додадуть до вашої роботи.
Да, да, дякую. Да. Дякую.
Так, ну що до цього що?
Ще питання, пропозиції немає.
Нема.
Голосуємо. Ковальова за, Русова за,
Русова за.
За.
Черноглаза за. Так, єсть. Далі рекомендуємо винести на засідання сесії. Три за, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль. Далі у нас питання знову ваше. Про внес... А, ті самі, да, я так розумію.
Ну, але на двадцять п'ятий рік.
Ага, я зрозуміла. Про внесення змін до районної програми підтримки служби у справах дітей Кропивницької районної військової адміністрації Кіровоградської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так, доповідає у нас Лозовіцька, да?
Да.
Слухаємо.
Ну, зміни вони е, зумовлені тим самим, що в дві тисячі двадцять четвертому на початку просто подавалося розмежування, зараз ми це все об'єднали в одну позицію.
Ну, суто технічне питання.
Да, так, так.
Угу.
Давайте голосувати.
Пропоную погодити.
Е, так, за.
За.
Е, Ковальова за, Русова за і Черноглаза за.
Русова за.
Те, щоб винести дані питання на розгляд чергової сесії. Так, ми вам дякуємо. Ми вас
Дякую вам.
Дякуємо.
відпускаємо.
Успіхів вам.
Дякую.
До зустрічі на сесії.
Да, до побачення.
До зустрічі.
Так, наступне питання порядку денного про виконання програми підтримки управління соціального захисту населення районної військової адміністрації на двадцять третій двадцять четвертий роки. Гупаленко, да?
Да, Тетяна.
<laughs> Боже, дівчата в нас тепер.
Так, шановні депутати, на ваш розгляд виноситься звіт про е, виконання програми підтримки управління соціального захисту населення районної військової адміністрації на двадцять третій двадцять четвертий роки. Е, Ну, в звіті цифри є, на обліку в управлінні соціального захисту.
Населення перебуває тридцять три тисячі триста сімнадцять отримувачів адміністративних послуг соціального характеру. Протягом двадцять четвертого року різні види державної підтримки з боку бюджетів усіх рівнів виплачено на загальну суму шістсот сімдесят вісім мільйонів вісімсот сорок дев'ять тисяч гривень. За двадцять третій рік фінансування проведено на загальну суму сімсот двадцять три мільйона сто сорок п'ять тисяч гривень. Відповідно, для організації безперебійної роботи управління ми потребували коштів з районного бюджету. На двадцять третій рік виділено триста тридцять тисяч гривень, на двадцять четвертий дев'яносто дев'ять тисяч шістсот гривень. Всі вони використані. Ну, якщо потрібно, можу зачитати, на що використані. двадцять третій рік.
Ну, побачимо.
Да, тут все, все написано, все подробно. На жаль, державний бюджет нам виділяє тільки на папір. І то не завжди вис-, да, і то не завжди вистачає.
І то слава Богу. Е, так, є питання, зауваження? Немає. Тоді пропонується дане питання винести на чергову сесію. Хто за? Ковальова за.
Русова за.
Русова за.
Черномороза.
Черноглаза за.
Глаза.
Ой, извините, пожалуйста, Черноглаза. Так, чи будуть якісь додаткові питання чи пропозиції?
Ні, дякую.
Різне. Я
Виносимо на сесію.
Ага, добре. Так, шановні колеги, я вам дуже дякую.
Дуже радий знайомству.